Ми з вами прямуємо до верхнього бювету і до парку зі сторони Борислава, і дуже гарна вілла, ресторація Марко. Ну, ми з вами бачили стародавні вілли в такому стилі Закопане. Ну і сучасні вілли намагаються, звичайно, також якось підлаштувати. І коли повернути ліворуч від вілли Марко, знаходиться дельфінарій Оскар. Слухайте, в Трускавці немає води, нема озер, дійсно, яких можна було би покупатись, відпочити. Ну, колись було на помірках таке сірчано-солене озеро, чудове, з чудовим пляжем, де навіть з Гданська, уявіть собі, пісочок привозили. Ну, зараз, на жаль, немає, але є дельфінарій, де можна подивитись дуже гарне шоу дельфінів. На жаль, дуже багато у Трускавці недобудованих будинків, чудових віл, які претендували на оригінальність, але, на жаль, стоять недобудовані. Водолікарня закрита, магазин Т К С, такий мегамаркет був, на жаль, зараз зачинений. І колись був такий супермаркет «Фуршет», зараз «Сільпо». Ну, він поки що працює. І також тут багато недобудованих будинків різного дизайну. Ну, а тут санаторій «Рубін», «Янтар», тисячники, які, на жаль, зараз також не працюють. Ну, сумно, звичайно, але надіємося на краще. Отож, отож, супермаркет Т К С на зараз, на жаль, зараз зачинений. Санаторій «Алмаз» також не працює, трошки працює санаторій «Кристал», ну і верхній бювет. Важко повірити, що колись тут вирувало життя. Було дуже багато людей, пили водичку, тут були концерти, продавали різні товари, навіть танці влаштовували. Ну, а зараз отак тихо і нікого немає. Слухайте, ми йдемо до парку, і природа підготувала для нас таку золоту доріжку, вистелена з таким золотим жовтим листям. І дуже гарна природа. Отже, ми спускаємося східцями до парку зі сторони верхнього бювету. І тут такий неймовірно розкішний дуб. Ну, ніхто не знає, скільки йому років, але дивіться, який він величезний. Там було таке дупло, яке закрили, тому що люди нищили, залазили туди. І направо йде така доріжка Теренкур. Що то за теренкур, зараз розкажу.
Так, ось так закрили у цього старезного розкішного дуба дупло, так, щоб люди не заходили, не нищили. Хтось навіть повісив годівничку, там є насіння, годують пташок. Ну, а тут щось тут таке пише теренкур. Для чого це і що це таке? Справа в тому, що ще австрійські лікарі доказали, що коли ви випили нафтусю чи іншу водичку, недобре просто лягти і полежати. Хоч так хочеться в Трускавці це зробити, чесно. Ну, тому що е, цілюще повітря, воно якось так розслабляє, ви не працюєте, хочеться полежати, але ні, але ні, треба йти. Теренкур, тобто доріжка мала від п'ятисот до трьох тисяч метрів. А для чого? Для того, щоб коли людина випила водичку, а до речі ще, ця доріжка йшла не просто так, а так вгору, вниз, вправо, вліво. О, ви вже догадались. Чому? Тому що вода, вона у вас всередині якби собі ну, гуляла вправо, вліво, вниз, вгору, для того, щоб омивати всі органи, ну і діяти, мабуть, якось дуже добре. Вимивати все непотрібне і насичувати потрібним нашу кров, наші нирки. І е, для того придумали ось такі доріжки теренкури. Чому від п'ятисот до трьох тисяч метрів? Ну, для в кожного рівень різної підготовки, комусь три тисячі забагато, ну, то ми їх іти трошки менше. Отож, рушаємо теренкур.